Як зробити суцвіття волотистої гортензії більшими? Весняне нормування пагонів. Коли вже минає загроза заморозків, ми можемо зробити нормування пагонів, видалити зайві. Ось на прикладі цієї гортензії і декількох інших я покажу, як я це роблю. Ті пагони, які йдуть в центр куща, або вони слабкі, малі, недорозвинені, так би мовити, ми їх просто видаляємо. Можна руками, можна ось так підрізати обережно. Що це дає? Коли ми зменшуємо кількість пагонів на гортензії, ми забезпечуємо більше поживних речовин для тих, які залишились. Тобто, якщо залишити більше пагонів, суцвіття в подальшому будуть менші. А якщо залишимо більш потужні і менше цих пагонів, то відповідно суцвіття будуть більшими. Ось так гортензія Limelight виглядає до нормування і після.